Знаєте, <clears throat> я молюсь однією молитвою. Боже, дай мені бачити Твоє лице, чути Твій голос і мати Твоє слово. Ми дуже багато просимо Бога. Но для життя нам треба одне – бачити Його лице, чути Його голос і мати Його слово. Алілуя!
Алілуя.
І знаєте, і от коли Ісус дасть слово, написано, я їм дав Твоє слово, тільки що читав брат Євген, і світ їх возненавидів.
Да, да. Так, так.
Ми хочемо мати, знаєте, єднання всіх, ми хочемо бути на перших цих місцях серед влади. Ну, може не ми, може інші. Ну Ісус каже, я їм дав слово Твоє, і світ їх возненавидів. І так, як сьогодні ми говоримо про кінець світу, знаєте, я так недавно зауважив таке одне місце. А, а каже, день же Господній прибуде як злодій вночі. Злодії знають, як, як воно буде. В нашій церкві це відомо найбільше. День же Господній прибуде як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля і діла, що на ній погорять. І коли все все поруйнується, то яким мусимо бути в святому житті і побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палюче зникне, а розпалені стихії розтопляться, але за його обітницею ми дождаємося неба нової і нової землі, що правда на них пробуває.
Але.
І я тільки скажу це останнє, що правда пробуває на новому небі і на новій землі. Знаєте, я не знаю, я коли покаявся і зустрівся з Христом, мої перші молитви були, я хотів дуже сильно в небо. І я так говорив, афішував це про всім. Потім, коли я почав це говорити, дивлюсь, дивлюсь, не всі хочуть в небо дуже сильно. І я такий виглядав ультралівий чи правий. І я думаю, я ліпше не буду про це говорити. Знаєте, хто хоче в небо? Буде нове небо і нова земля, де правда пробуває.
Той, хто любить правду.
Той, хто за правду.
Той, хто має Його слово, хто сумує через беззаконня, які творяться сьогодні в світі. Він очікує нової землі, нового неба, де царем всіх царів на всі віка буде Ісус Христос. Вічна Божа правда. І сьогодні, звичайно, якщо я зневажаю жінку, я поступаю проти правди. Я не очікую нового приходу, я очікую нової жінки. Якщо я зневажаю чоловіка, я не очікую неба нового, я очікую нового чоловіка. Якщо я зневажаю батьків, якщо в своєму житті я не будую ковчег спасіння, я не є з Богом заодно, ми не є в одному ярмі, я не очікую нового неба і нової землі. Ви знаєте, кожен із нас має будувати ковчег, який будував Ной. І я вірю, що в Ноя були стада, поля, овощі були, сади були. І все це було для того, щоб будувати ковчег. Місце спасіння від Божого суду, де мало спастись людство. Ми йдемо в такий час, браття і сестри, що нам настільки буде потрібний Бог, тому що не дай Бог. Ви знаєте, сьогодні говорять про гендерну політику. Я не знаю, хто із вас чув, де будуть приїжджати в ваш дім і дивитися, як ваші діти одіті, скільки в них комп'ютерів, чи мають вони чотири переміни сезонних одеж, як вони устроєні. І якщо погано, їх будуть забирати, знаєте, оці педики. І хто там каже, голубим дали номера, а нам розу віддайте. Люди, які будуть жити однополим шлюбом. І я собі думаю, Боже, де ти? Чому ти допустив це? І мені згадалось, коли ізраїльський народ мав виходити з Єгипту. Знаєте, забирали хлопчиків і топили їх. Настільки сильно Єгипет ввійшов в Божий народ, що треба було щось таке справжнє, серйозне, за яке б вони готові були розстатись з ним і начати вопіяти до Бога. Тому що багато сьогодні із нас можуть мати цінності єгипетські, жити в системі єгипетській і не очікувати нового неба і нової землі, де правда пробуває повік. Ти можеш сказати амінь. Але знаєте, що я вам скажу?
Має прийти щось нове, свіже. Церква ще того не бачила, вона ще там не була. І коли цих хлопчиків кидали в Ніл, тоді народився Мойсей. Коли мав прийти, коли прийшов Ісус Христос на землю і розбивав немовля. Наші конференції, наші зібрання мають бути з однією ціллю – навчити бачити Його лице, чути Його голос і мати Його слово. І тоді світ зненавидить нас. І тоді нам стане важко. І тоді ми будемо казати: гряди, Господи, гряди, Господи, невіста Твоя очікує Тебе. Но коли християнство, воно розтворене в світі, воно шукає собі місце в світі, воно цінить цінності цього світа. Вони не говорять: гряди, Господи. Мені дуже імпонує Йов, е, дуже імпонує Йосип. Знаєте, він прийшов в Єгипет рабом. Не було ні одної домашньої групи, не було пастора, не було зібрань, не було нічних молитов. І він став правити Єгиптом. І в час голоду став відповіддю. Він став хлібом, то, що сьогодні пропонує Христос. Він став управляти Єгиптом. І коли прийшли його браття, їм дали найліпші землі, їм дали почет і славу. І вони стали рабами Єгипту. І чотириста тридцять років вони були в Єгипті. Тому що цінності Єгипта, система життя Єгипта, вона війшла в них. Але люблячий Бог вивів їх звідти. Тому сьогодні я благословляю кожного із вас. Бажання мого серця для мене і для кожного із вас. Бачите його лице. Він каже, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити його лице. Чути його голос. Каже, блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони будуть накормлені. І мати його слово як основу, як фундамент для вашого життя, для ваших дітей і для ваших поколінь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.